Черговий обмін полоненими відбувся сьогодні. Додому повернулися 84 українці, з них 33 військових і 51 цивільний. Докладніше про цей обмін розпитаємо в Андрія ЮСОВА, заступника голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Він зараз із нами наживо. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Тож розкажіть нам, будь ласка, подробиці цього обміну, що відомо про цих людей, яких повернули, в якому вони стані.
Щойно завершився обмін, і ось зараз колона із карет швидкої допомоги і автобусів заїжджає до медичного закладу для того, щоб надати першу необхідну допомогу і далі рухатись до місця реабілітації. Так, сьогодні дуже, дуже складний і особливий обмін, оскільки 84 українці і українки – це, звичайно, звучить як просто статистика, але уявити собі, що деякі з них знаходились в полоні з 2014 року, тобто задовго до повномасштабного вторгнення, це справді дуже драматична історія. Але сьогодні ви бачите, як би не було важко, хлопці, дівчата повертаються незламні і незламаними. Вони повертаються додому в Україну і розуміють, що їх чекали і за них боролись. Цивільні, яких агресор звинувачував в підтримці України і в роботі на Сили безпеки і оборони України, військові захисники наші, військові, які також до повномасштабного вторгнення були в полоні, захисники Маріупольського гарнізону, Держприкордонслужба, військово-морські сили, Збройні сили. Сьогодні справді вдала спецоперація, дуже кропітка робота і успішно реалізований захід. Плановий захід, 67-й обмін пройшов успішно і вже триває робота над наступними етапами. І це сьогодні дуже добрий результат. І дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за активне сприяння в сьогоднішньому успішному обміні.
Пане Андрію, зазвичай ми знаємо, що Росії дуже неохоче вони звільняють цивільних саме, а в цьому обміні аж 51 людина – це цивільні. Скажіть, як вдалося звільнити стільки людей цивільних одночасно?
Підготовка саме до цього обміну насправді тривала досить довго, і це справді була складна робота. Безумовно, і у ворога є якісь свої бачення і певні точки, на які треба тиснути. Українська переговорна група використовувала всі інструменти, і, як ми вже згадали, в тому числі і міжнародне посередництво, для того, щоб досягти цього результату. На жаль, це не всі повернуті українці, не всі ті, хто знаходились в російській неволі, і, звичайно, не всі І ті, які були в полоні до 22-го року. Ця робота буде продовжена, і результати обов'язково будуть. Але сьогодні вчителька молодших класів, рідні брати, які повернулись, підприємці, які незаконно були затримані, безумовно, українські добровольці і захисники, які знаходились в російському полоні. Це кожна з цих історій, це історія гідності і людської боротьби за власну країну і за свою свободу. І такі операції, такі заходи, такі обміни будуть тривати.
Скажіть, а чи є дані, скільки ще, от, зокрема, і цивільних можуть залишатися у російських в'язницях? І чи є взагалі якісь способи дізнатися інформацію щодо їхнього стану, щодо їхніх умов утримання? Можливо, в цьому якось допомагають міжнародні організації?
Ну, звичайно, у нас є Міжнародний комітет Червоного Хреста, який відповідає за моніторинг дотримання Женевської конвенції, ну, хоча б насамперед, що стосується військовополонених. Але Росія не дає Червоному Хресту можливості реалізовувати свій мандат і не допускає на регулярній основі до місць утримання українських полонених. А це означає питання і стосовно умов утримання, і медичного забезпечення, і багатьох інших моментів. Але, безумовно, ми знаємо дані, і ці дані активно поновлюються, і інформаційна система Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Національне інформаційне бюро, всі складові сил безпеки і оборони працюють над тим, щоб ці дані були максимально точними і повними. І в тому числі кожного разу, коли відбувається обмін, і сьогодні, після реабілітації, медичної допомоги, паралельно відбувається і опитування звільнених, що вони знають про інших побратимів і посестер, які знаходяться досі в російській неволі, і стосовно стану їхнього здоров'я, і багатьох інших моментів. Це один з інструментів. Як є гласні інструменти, звичайно, обмін інформацією з міжнародними структурами, так і інші можливості, в тому числі оперативні, агентурні, використовуються для того, щоб знати максимально точну інформацію про кількість тих, хто утримується, і про умови, в яких вони перебувають. Точні дані публічно ми не називаємо, зокрема тому, що процеси обмінів тривають, і це чутлива інформація, яка може вплинути і на процес роботи переговорної групи.
Угу. Пане Андрію, от ви згадували про вчительку початкових класів. Загалом ми знаємо, що серед звільнених три жінки. Чи багато загалом жінок у полоні? Чи відрізняється якось ставлення до них з боку окупантів від ставлення до полонених чоловіків?
Дуже по-різному, залежно від місць утримання і, звичайно, умов потрапляння і часу потрапляння в полон. На початку, особливо повномасштабного вторгнення, дуже, дуже багато сумних історій і, ну, відверто нелюдських. Я можу нагадати, що у нас були приклади, коли вагітних українських жінок військовослужбовець, ну, Відмовлялися просто так звільняти. Це були важкі перемовини, що стосується обміну. Нагадаємо ще раз обміну як важко хворих, важко поранених, так і вагітних українських жінок. Так було на початку вторгнення. І тим не менше, різні умови утримання, різні особливості. Про кількість ми не будемо говорити, але у нас є такі дані. І ще українські жінки залишаються в російському полоні, і, безумовно, робота над їхнім поверненням продовжується.
Ну і скажіть, будь ласка, як діяти правильно родичам, близьким полонених, щоб саме допомогти їх звільнити, а не отримати ще більшу кількість проблем? Куди звертатися? Чи відрізняється ця процедура от такого звернення для військових і для цивільних полонених, приміром?
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими відповідає за роботу з рідними як військовополонених, так і цивільних заручників, які знаходяться в руках загарбників. Відповідно, звернення до координаційного штабу, до правоохоронних органів, використання і виконання інструкцій, розроблена спеціальна дорожня карта для рідних, хто опинився в таких обставинах і чиї рідні захисники знаходяться в ворожій неволі. Робота з консультантами, звернення як до Центрального координаційного штабу в Києві, так і до регіональних центрів. Будь ласка, тільки фаховий супровід і поради наших консультантів, юридична правова допомога допоможе уникнути як шахраїв, так і небезпеки з боку роботи ворожих спецслужб. А вони відверто агресивно намагаються використовувати навіть цю чутливу тему і тиснути як на українське суспільство, так і на родини наших військовополонених стосовно цієї складної теми.
Пане Андрій, дуже дякую вам за інформацію. Нагадаю глядачам, що з нами наживо був Андрій Юсов, заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Дякую вам.